То який район?
Це Воловецький район.
Це він із
Ну, тепер вони вже до Мукачева. Ні, ні.
Да?
Це не Це до Мукачівської громади тепер приєднали.
Привезли до Мукачева?
Бо то поділили по Закарпатську область, поділили по цих.
Ну, по-новому.
І Виноградівського району вже не є, лише
Ну, сім районів всього лиш на Закарпатті.
Так, мій син у Виноградові, ну,
І тепер дивишся, теж пише, наприклад, Воловець, раніше був Воловецький район, а тепер, видиш, пише Мукачівський район. Воловець, Мукачівський район.
Да?
Да.
До Мукачева.
Я не знала.
З'єднали. Ну, та й Перечинського було.
І Перечинський.
Ужгородський район, Перечинський.
Ага.
То есть
Давайте помолимося.
Зарплату.
Наш Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас, за те, що Ти любиш нас і даєш нам іще, Господи, це время, коли ми можемо іще сьогодні дякувати Тобі за всі Твої милості і блага, Господи. Ми просимо Твого благословіння на це время, Господи, щоби Ти підкріпив нас цією духовною поживою, Господь, а також тілесно підкріпив. І ми просимо також Тебе, Господь, щоби Ти Словом Твоїм сьогодні оживив наші серця і щоби Слово Твоє, воно впало у наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі хай буде подяка, Господи. Благослови цих людей, Ти знаєш їхні потреби, нужди, у чому вони нуждаються. Ти поспіши на помощь і будь через це возвеличений і прославлений наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Добре. Сьогодні я би хотів би з вами поговорити про віру. Що саме собою являє віра і яка може бути віра у людини. Тому що якщо не спитаєш сьогодні якусь людину, кого не звідуєш, усі віруючі, усі вірять. Але коли приходять якісь випробування в нашому житті, то людина розводить руками і запитує, де є Бог. Тому я би хотів сьогодні для нашого загального прикладу прочитати з Євангелії. Є така чудесна глава, 9 Євангелія від Матфія. Тут описуються три події, які произошли з Ісусом Христом.
В один, можна сказати так, короткий відрізок часу, в один день. Когда же он говорил им сие, подошел к нему некоторый начальник и, кланяясь ему, говорил: «Дочь моя теперь умирает, но приди, возложи на нее руку твою, и она будет жива». И встав Иисус, пошел за ним и ученики его. И вот женщина, 12 лет, страдавшая кровотечением, подойдя сзади, прикоснулась к краю одежды его. Ибо она говорила сама в себе: «Если только прикоснусь к одежде его, выздоровею». И Иисус же, обратившись и увидев ее, сказал: «Дерзай, дщерь, вера твоя спасла тебя». Женщина с того часа стала здорова. И когда пришел Иисус в дом начальника и увидел свирельщиков, це ті люди, ну, які грали на свирелях, тобто музиканти, одним словом. И народ в смятении сказал им: «Выйдите вон, ибо не умерла девица, но спит». И смеялись над ним. Когда же народ был выслан, он, войдя, взял ее за руку, и девица встала. И разнесся слух о сем по всей земле той. Когда Иисус шел оттуда, за ним следовали двое слепых и кричали: «Помилуй нас, Иисус, Сын Давидов». Когда же он пришел в дом, слепые приступили к нему. И говорит им Иисус: «Веруете ли, что я могу это сделать?» Они говорят ему: «Ей, то есть да, Господи». Тогда Иисус коснулся глаз их и сказал: «По вере вашей да будет вам». И открылись глаза их, и Иисус с того, то есть строго, сказал им: «Смотрите, чтобы никто не узнал». Що? От три історії ми бачимо. Перша історія, коли приходить до нього некий начальник і, кланяясь, просить за те, щоб ісцілив його дочі. Другий случай, коли жінка, страдавша кровотеченням, прикасається до Ісуса, сказавши в собі, повіривши, що якщо дотронуся, то я зцілюся. І зцілюється. І третій случай – двоє сліпих. От що от цих трьох людей, тобто три случая, що об'єднує?
Віра.
Віра, так, правильно. І знаєте, сказано в Писанні, що без віри Богові догодити неможливо. Чому? Тому що кожен, хто приходить до нього, повинен вірувати, що він є. І я би хотів би сьогодні привести такий приклад, яка може бути віра в людині. Перша віра, вона може бути розумова. Тобто людина, кожна людина, вона наділена, вона наділена.
А я мусульманка.
Та замовчи.
Вибачте, я мусульманка.
Я дякую, почекайте, не перебивайте, бо це не культурно перебивати.
Та тихо будь, слухай.
Прошу, прошу, говоріть правду.
Коли людина вірить розумом, то Бог наділив кожну людину інтелектом.
Говоріть правду.
Хтось вірить в космос, хтось вірить у якусь таку, знаєте, потойбічну силу, духовну. Але як би там не було, кожна людина, вона віруюча. Навіть атеїсти, вони також вірують. Бо атеїзм – це також віра. Віра в те, що Бога немає. Тому сьогодні і розумова віра, тобто інтелектуальна віра, вона не може спасти людину. Тому що написано, що навіть і біси вірують і трепещуть. Тобто це ті слуги диявола. Навіть сам диявол, він вірить у те, що Бог є, трепочить перед ним, але не хоче Богові поклонитись. І тому інтелектуальна віра, вона людину ніколи не спасе. Чому? Тому що, звичайний приклад, якщо мені потрібно доїхати, ну, наприклад, до столиці України, до Києва, що мені потрібно для цього зробити? З Ужгорода приїхати до Києва. Правильно, спочатку мені треба повірити в те, що цей поїзд, чи автобус, чи той транспорт, який би не був, якщо я на нього сяду, він мене доправить від точки А до точки Б. Для цього мені потрібно зробити деякі дії. Тобто купити квиток і сісти на потяг, чи на літак, чи на автобус і доправитись до міста. І я це все розумом розумію. Але якщо я не приведу це в дію, то есть мої думки, якщо я це не підтверджу ділами своїми, то ясно, що я до Києва не доїду. Чому? Тому що получиться так, як колись, знаєте, Маршак, да, написав, розсіяний із вулиці Бассейна. Сів у вагон, да, і він вроді би їде, а на самом деле він нікуди не їде. Тобто розумово ми можемо теж так вірити в Бога, ми знаємо, що є Бог, ми знаємо, що є Божа воля, але не підчинившись Божій волі, не прийшовши до Бога із живою вірою, ми спасіння не отримаємо. Є віра тимчасова. Знаєте, я думаю, що кожен з нас, ми сталкувалися з цим явищем, коли у нас якась біда, проблема. Навіть я, коли в школі вчився, я часто молився до Бога, щоб Бог мені допоміг скласти іспити. Але знаєте, коли все проходило, як кажуть, як біда до порога, так до Бога. А як від порога, так від Бога.
Забув.
І Бог завжди, він, знаєте, як кажуть, Бог є чоловіколюбивий. Так написано у 13 атрибутах Бога. Коли Мойсей молився, він перечислив 13 атрибутів Бога. Що Бог довготерпеливий, многомилостивий, чоловіколюбивий і справедливий і тому подібне. І знаєте, і от одне із якості Бога, що Бог завжди хоче допомогти людині, коли людина його про щось просить. І знаєте, і Бог виходить на зустріч. І скільки раз так було в нашому житті, що Бог нам допомагав. І ми Богові дуже багато чого обіцяли. Боже, якщо ти зробиш так, якщо ти допоможеш, якщо то, я піду в церкву, я покаюся, я буду жити правильно і багато-багато чого іншого. Але коли біда проходила, Господь виходив, як завжди, на зустріч. Чому? Тому що Бог залишається завжди вірний. Хоч ми не вірні, але Бог залишається вірним. То ми зазвичай, знаєте, як кажуть, забуваємо свої обіцянки і знову починаємо жити по-старому. І така віра нас теж не зможе спасти. Бо сам Христос сказав такі слова, що наближаються до мене люди, які чтуть мене устами, але серцем вони далеко знаходяться від мене. Але є ще третій аспект віри. Це віра, яка покладається повністю на Господа в усіх своїх випадках і в усьому своєму житті, коли людина довіряється Богові. І один із прикладів ми читаємо, коли Іов, це такий був чоловік, який жив за багато-багато років, сотень років до народження Ісуса Христа, але він вірив у Бога. І знаєте, коли в його життя прийшла біда, йому було добре спочатку, в нього було велике багатство, в нього була велика родина, діти, у нього, можна сказати, не було проблем ні в чому. Це була заможня людина. Але знаєте, коли приступив до нього диявол, і написано, що коли диявол узяв у Бога дозвіл на те, щоб приступити до його тіла, тому що Бог сказав, роби все, що тобі, ну, все, що, як би сказати так по-простому, надумається, лиш душу його не трогай, тобто життя його не забирай. І до тіла я тобі даю доступ. І коли сатана приблизився до його тіла, то написано, що він втратив все багатство, він втратив свою родину, одна жінка лише залишилася, і то каже, похули Бога та умри. Він став у болях і в немочах, тому що дьявол поразив його тіло різними проказами, хворобами, і людина вже практично гниє заживо, вмирає. Але жінка каже, бачиш, як ти мучаєшся. Ти дивися по своїй ситуації, можливо, Бог тебе вже залишив. Прокляни Бога та умри.
Але він каже: ти говориш, як одна із безумних, невже ми від Бога будемо приймати тільки добре? А випробування, які приходять в наше життя, хіба ми не будемо приймати? І він каже: да буде ім'я Господнє благословенне, нагим я вийшов із утроби матері, нагим я і повернуся. І знаєте, і благословив ім'я Господа у таких тяжких обставинах, таких тяжких обставинах у його житті. І знаєте, оце є жива віра. Яке би життя не складалося в людини, людина завжди довіряється Богові. І тільки така віра може спасти людину. І тут, коли ми прочитали, на останнє, що хочу сказати, коли ми прочитали оці три випадки, не зря я запитав, що об'єднувало оцих всіх людей. Це віра. Цей начальник, він повірив у те, що якщо Ісус прийде в його дім і дотронеться до його дочері, то вона буде жива. Він каже: ось дочка моя умирає. І поки вони прийшли, вона вже була мертва. І от зібралися люди, вже оспівують її там, зажурені. Але знаєте, він вірив в те, що якщо Ісус прийде і дотронеться до його дочері, вона буде жива. І знаєте, і благодаря цій вірі, живій вірі, яка в нього зародилася у серці, ця дочка дійсно, вона воскресла. Ісус її воскресив із мертвих. І знаєте, і люди хоч і сміялися, пам'ятаєте, от я читав, деякі каже, вона не померла, вона спить, а вони сміються з нього. Та хіба ми, що, ми не бачимо на наші очі, що вона вже не дихає, що в неї серце зупинилось, що вона мертва лежить. Я думаю, на той час і були якісь там лікарі і вже дали діагноз, що людина вже померла. Але знаєте, Ісус, Він ніколи не сумнівався в тому, що ту силу, яку дав йому Бог, Отець, що ця сила, оця, вона приведе до воскресіння оцієї душі. І так само ця жінка, другий випадок, вона лише сама собі сказала, вона потратила на, дивіться, яка ситуація в її житті. Вона була не бідна людина, в неї були якісь збереження, і вона потратила на лікарів. І лікарі нічому їй не могли допомогти. І вона страждає вже багато років, страждає на кровотечі. І вона вже практично потеряла всю надію на те, щоб бути здоровою. Але вона почула, що є Ісус, така людина, яка ходить і проповідує, і через неї Люди зцілюються, що Він зцілює всяку недугу, всяку хворобу. І вона, почувши оцим слухам, знаєте, як кажуть у нас, не всім слухам вірте, да? Але вона повірила тому, що говорили люди. Вона, можливо, і бачила, можливо, своїми очима, як це происходило, коли Ісус зцілював людей. І вона сама собі сказала, що якщо я дотронуся, я зцілюсь. І от це її віра була доказана ділом. Вона полишила свій дім, вона пішла через той натовп, Ісус іде, натовп окружає його, з усіх боків тиснуть. Вона пробирається, представте, оця немощна стара жінка, слаба, вона протискається через оцих всіх людей, щоб дотронутись до Ісуса. І вона все ж таки, приклавши, як кажуть, у кулак усю свою силу, пробралася до нього, дотягнулася, дотронулася, і нараз з Ісуса Христа вийшла сила. І він почувствував, що хтось таким особливим дотиком до нього дотронувся. Бо багато людей до нього торкалися. І учні кажуть: Ісус, хіба ти не видиш, скільки людей довкола тебе, і всі до тебе торкаються? Він каже: ні, оце прикосновення, оцей дотик, він був особливий, бо він був з вірою. Багато людей прикасаються сьогодні до Ісуса Христа без віри. Тобто вони моляться, просять, але на самом ділі вони в серці ще й не до кінця вірять, що Бог може зцілити. А ця жінка, вона до кінця вірила, від початку до кінця. І таким чином вона отримала зцілення. Христос сказав: від сьогоднішнього дня хвороба від тебе відступила, і ти здорова. І знаєте, і третій випадок, це коли оці двоє сліпих людей, вони так же само, вони почули, що Ісус може зцілити їх. І вони самі собі сказали, що треба і нам це зцілення. І вони прийшли до Ісуса в тому домі, де Він знаходився. Вони спочатку прийшли до Нього, Ісус іде, вони до Нього підступають і йдуть за Ним. Ісус, кажуть: Ісус, ісціли нас. А Ісус іде, не зцілює їх. Бо Ісус іде собі в той дім, куди йому потрібно було йти. І вони приходять у цей дім, але віра в них не ослабіває. І там, у тому домі, вони отримують зцілення на свої очі, і вони стають зрячими. Розумієте? Тобто дивіться, наскільки віра, вона може сьогодні притворити людину із такого безвиходя, казалось би, із такого стану, що практично, казалось би, все. Але віра може і гори передвигати, бо Христос сам сказав, що якщо будете мати віру, бодай би у горчичне зерно, скажете оцій горі, Кинься в море, в бездну, і вона кинеться. Гора, відступи, і вона відступить. Ще на останнє, що скажу, що, знаєте, в нашому житті ми часто просимо Господа про допомогу. Але якби, знаєте, наші слова, наш розум, ми це вкладали ще із нашою вірою, що в серці, то Господь сказав, для віруючої людини немає нічого неможливого. Тому, якщо у вас є якісь проблеми, завжди звертайтеся до Господа. Господь, Він завжди близько. І Господь сказав: «Донині ви нічого не просили в моє ім'я. Просіть і получите, щоб радість ваша була досконала». Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Наш великий Боже, ми Тобі дякуємо за те, що Ти навчаєш нас, Господи, і сьогодні, щоб в наших серцях була така віра, Господи, щоб могла і гори переставляти, Господь, бо Ти сказав, що все можливо віруючій людині. Тому ми просимо, Господи, щоб Ти умножив у нас віру, Господи, а у тих, у кого ще її немає, щоб Ти зародив цю віру, як те горчичне зерно, Господь милосердний, яке би могло би возростати у те дерево, у якому могли би укриватися птиці небесні. Прошу також, Господь милосердний, щоб Ти допоміг нам укріпитися також у тій вірі, яку ми маємо, і щоб ця віра в нас все більше і більше виростала. Ми просимо Твого благословіння і надалі, не залиш нас, Господи. Ми просимо у Тебе милості, Господи, щоб Ти поблагословив і цю другу частину, Господи. Дякуємо Тобі за цю їжу, яку Ти нам посилаєш. Будь прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Добре, давайте помолимося Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.